Йорданське занурення. В суботу християни випробовували крижаною водою силу тіла та духу. Вважають, що той, хто на водохреще пірне у річку чи озеро, не хворітиме цілий рік. Тож мешканці сіл та міст збираються біля найбільшої водойми, аби скупатись в освяченій воді.
На березі озера в Івано-Франковому Яворівського району по обіді тисячі людей. Після служби та освячення води одні швидко перевдягаються, інші налаштовують друзів морально. І ось ополонку наповнюють люди.
Дуже хороші відчуття, дуже, дуже сподобалося. Перший раз купаюся.
Навіть не зимно зараз. От стою і <laughs> вдягатися не хочу.
Розповідають, до занурення переважно не готуються. Головне – це віра. Ті, що випробовують себе йорданською водою не вперше, охоче дають поради початківцям.
Що новічки, довго не сидіти, окунувся і виліз, і все буде нормально.
Немає ніяких секретів, ідеш і все. Просто йдеш. Адреналін в крові, і все нормально.
Йорданське святкування на території Яворівського природного парку – одне з наймасштабніших заходів району. Вперше відбулось після того, як директор Михайло Біляк повернувся з подібного свята в Києві.
Я теж е, купався, я настільки цим, як кажуть, заціка... захопився, що я твердо собі дав слово, що ми обов'язково це в себе е, відтворимо. Ну, і як бачите, вже п'ятий раз.
Географія гостей дуже збільшена вже. Я думаю, що навіть не тільки з Львівської області, вже з інших областей до нас приїжджають. Віковий ценз також дуже розростається, тому що від маленьких грудних майже дітей до сиво, сивобородих, сивоволосих наших ветеранів.
Вже, напевно, того року десь до п'яти тисяч, я так думаю, було людей. Ви бачите, що тут вже тисячі людей тільки лізе в ту ополонку. Певно, щоб не тільки скупатися, а оздоровити своє тіло, очистити свою душу, очистити своє серце.
Йорданське святкування на водних звичаях не закінчилось. Далі на гостей чекали вертепи, співи та ярмарок народних ремесел. Вікторія Васкевич, Назар Піх. Новини.